У нумерології вісімка – це сила, стабільність і баланс. Вісімка – це подвоєний квадрат, доведена до досконалості надійність. Її поділ завжди гармонійний, у ній чотириразове рівновагу. Це символ міцної основи, чіткої структури, контролю і порядку. Число 8 – це сила волі, рішучість і прагнення до результату. Вісімка – природжений лідер, організована, вимоглива, авторитетна. Але водночас може бути цинічною, марнославною, спраглою до влади. Її слабкість – надмірна енергія та емоційне вигорання. У духовному плані вісімка – це міст між матеріальним і вічним. Вона двоїста, має як жіноч, так і чоловіче начало. Її місія – продовжувати творіння, підтримувати порядок і справедливість. Це число кармічної зрілості, що прийшло навчити інших через власний приклад. Вісімка – це бізнес, політика, фінанси, великі проєкти. Вона керує, аналізує, впорядковує. Її покликання – створювати системи, контролювати процеси, бачити причини і наслідки. Вона може стати блискучим суддею, інвестором, аналітиком або політичним оглядачем. Її міць у точності, рішучості та далекоглядності. В особистому житті вісімка чесна, віддана, але часто емоційно стримана. Вона віддає себе справі, а не завжди партнеру. Їй потрібно навчитися проявляти ніжність і знаходити баланс між амбіціями та почуттями. Вісімка – це справжній гігант серед чисел. Вона може збудувати імперію, якщо знайде баланс. Її шлях нелегкий, але нагорода – велич і визнання. Це число, що з'єднує землю і небо. Ваша доля у ваших руках. А яке число керує вами?